Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Нарешті руханка квітня. Вирівнялася наша погода, весна повернулася, закінчився сніг, <laughs> розтанув, і ми про нього хоч і ще не дуже забули, але все-таки сліду його вже не залишилося, вже назад знов повідкривалися всі квіточки, все, вся зелень вже не така пожухла під тим снігом. І я вирішила до вас прийти зі своїми ароматами квітня. Їх сьогодні буде не дуже багато, ну як не багато, десять їх буде, в принципі, так завжди і є, але я думала напланувати собі більше, але все-таки та холодна погода мені перебила, я не хотіла нічого з того носити, що я собі запланувала. Носила щось своє, останні три дні я взагалі повернула собі Ноа Кашарель, який, якого в мене вже якийсь період не було, але я прям без нього не змогла, він до мене повернувся в шафу, і я, боже, я сто років не носила декілька днів підряд аромат. І я як залізла в той Ноа Кашарель, так я з нього і не вилазила вже аж до тепла. І от в нас почалося тепло, але ще є півмісяця попереду. Попереду в нас Великдень, тиждень до Великодня закінчився. Цей тиждень буде, звичайно, весь в роботі, в яких своїх хлопотах, я не знаю, як українською, турботи, домашні всякі справи робити. Хтось вікна помиє, хтось ні, я помию. Помию, бо дуже брудні з зими, запилючені. Е, і аромати будуть мені підтримувати дух, насичувати мене трохи весняним настроєм після того тижня, тому що я не знаю, я цілу зиму спокійно перенесла. Ну, оцей тиждень снігу безкінечного, він щось мені дуже тяжко дався. В мене давно такого не було, щоб мені от прям погода псувала настрій. Але все, все, повернулися, забули про сніг, повертаємося до весни. І сьогодні я вам покажу десять ароматів, які я собі напланувала. У мене ще є наплановані відливанти, які я знову ковиряю, закінчую. Я, до речі, непогано справляюся, буду вам робити знов порожнявчики. І буду вам показувати, розказувати, де що я віддаю, прям, ну, не донюхавши, мається на увазі, флакона мені не треба, і потім мені шкода, що ті відливанти лежать, але я їх тестую, щось передаю. Коротше, в мене є і флакони заплановані, і заплановані відливанти. Сьогодні я вам буду показувати флакони. Підпишіться на мій канал, на мій телеграм, на інстаграм. Не забудьте поставити мені вподобаєчку, не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Я сподіваюся, вам на цьому каналі цікаво, адже в мене тут про всякі аромати, незалежно від бюджету. Я не сноб, тому я розказую виключно свої враження від всього, що я ношу. Починаємо. І не дивлячись на те, що я собі планую ще в березні, на сьогоднішній день я зносила з свого списку тільки два аромати. Ну, решту я, звичайно, носила свої флакони, які, що мені подобалося, до чого рука тягнулася. Знову ж перебила мені погода. Але покажу, і почну я з того, що я вже носила. Може, ще повернуся, якщо буде час, адже ті аромати я всі люблю і всі, за всіма сумую. І перший це є ManRose, це є Чоловічий аромат про троянду з зеленню, зі свіжістю, він такий яскравий, він такий насичений, соковита та троянда, соковиті ті трави. Я його дуже-дуже люблю, він абсолютний унісекс, солод, не солодка троянда, нічим мене а, не піддушує, обожнюю її. Оце от прям весна, літо у флаконі. Він, до речі, прекрасно звучить і літом, тільки взимку мені от в такий вже зовсім холод-мороз, він мені такий, ну, захолодний, прям такий колюченький, бо тут трави такі аж прям насичені. Ну, так як це чоловічий аромат, але не дивіться на те, що він чоловічий, він просто не солодкий, але він абсолютний унісекс. Я його ношу з задоволенням, і ніхто ж мені ще не казав, що я пахну мужиком. Наступний аромат – це моя любов, <laughs> моя підтримка, коли немає настрою, немає натхнення щось робити, поливайся цим ароматом і будеш цілий день мати такі собі парфумерні <laughs> підсрачники. Просинатися, щось робити, щось діяти, такий діловий аромат, і це моя улюблена Shuhrah. Це трав'янисто-лимонний шипр на мускусі, на пачулі. Араби, які зовсім не арабські, з абсолютно звучанням таким європейським. Сто раз вам про нього говорила. Здається, навіть в останньому відео в порожнявчиках про нього говорила, тому я не буду довго на ньому затримуватися. Я його дуже люблю, він мене підтримує, він свіжий, він яскравий, він такий гострий, колючий, сверблячий. Стійкість в нього просто бешена. Я його носила цілий день, ввечері вирішила його змінити. І той аромат, який я нанесла поверх цього, він через дві години приблизно зник, і знову <laughs> я була в шухрі. Дуже люблю цей аромат, це прям моя така хребет-підтримка і мій такий діловий настрій і впевненість в майбутньому. Далі підемо по ароматах, за якими я скучаю, <laughs> за якими я вже засумувала, але пора їх носити. Це Moncler, ем, пудра біша, як я її називаю. Це аромат з нотою снігу, якої я не відчуваю, але це така приємна, тілесна, унісексова абсолютно. Для мене не солодка, хоча он пані Світлана на сліпих затестах казала, що їй пахне вершковим морозивом розтанувшим. Я тут, ну, тут є солодинка, але це не ванільний для мене аромат. Це аромат про пудрові ноти, про сніг. Від снігу тут така... Не, немає відчуття снігу, як талої води інколи роблять, передають, ем, ну, чогось такого водянистого. Ну, сніг – це є <laughs> стан води. Е, але тут для мене от швидше такі морозні іскорки, я вам вже теж казала, ніби взяли і пудру так випустили, але вона з таким дрібним шимером, і він так переливається. Дуже приємний такий він, абсолютно на кожен день, він ні до чого не зобов'язує, правда, треба абсолютно, ну, дуже любити пудрові ноти, а я їх люблю, але от схожої на нього пудри я не маю і ні, не знаю. Він при тому мене не придушує, тому що є навіть пудрові аромати, які мене придушують, наприклад, пудра Ірис від Елболаріо. Сподіваюся, я виговорила це. Ем, Від е, арабського бренду я забула. Аромат називається не то Джунун, не то Юнун. Вони між собою їх порівнюють, і їх порівнюють ті два аромата з Тенденеш, але я його не пробувала ще, але я <laughs> так підозрюю, що він мене теж буде придушувати. Ця пудра мене не душить. Це геліотроп, пудрові ноти, повторюся, заявлені ноти снігу, ваніль. І не знаю, що там ще. Для мене це пахне навіть не пудрою, а таким терпким тальком. Оцю унісексовість якусь таку дає мені така тут терпчинка приємна. Ой, обожнюю цей аромат, буду його носити. Технічні характеристики в нього прекрасні. Я його колись взяла по дуже-дуже великій знижці на осліп, і мені дуже сподобалось. До речі, є в них великі флакони, я не пам'ятаю, скільки там, здається, сто п'ятдесят мілілітрів. І тут, як ви бачите на картинці, там такий екранчик і написано Moncler. Я спочатку думала, що це просто зроблена ця наліпка, така як Moncler. Оказується, виявляється, це реальний екран, і в нього ззаді є зарядка, є додаток до телефону, де можна сюди виводити будь-які цифри і букви, і собі тут якісь лозунги пускати, типу смерть окупантам або ще що-небудь. Ну, ми знаємо, у нас, куди тільки лозунг не напишеш, то вийде завжди або е, <laughs> Путін хуйло, або смерть окупантам. Ну, а що ви напишете інакше, от скажіть, дати вам парфум з екраном, що ви там напишете? Звичайно ж, ви напишете те саме. Е, ну, <laughs> ладно, я зі своїми, як завжди, приколами. Коротше, більший флакон, здається, він на сто п'ятдесят мілілітрів, я можу помилятися. Це в мене шістдесят. Е, великий флакон має реально електронний екран ось тут, на якому можна написати букви. Це був для мене шок, я ще такого не бачила. Е, так, про аромат, пудровий аромат збираюся носити в квітні. Моя супер-пупер весна у флаконі, яку я взагалі люблю носити, коли тане сніг, але от зараз, коли так танув сніг, я його <laughs> не хотіла носити, хочу носити його зараз. Це Serge Lutens La Vierge De Fer. Не знаю, чи я правильно читаю, пані Світлана мені поставить оціночку. Та я не знаю, як воно читається. Я не знаю. Коротше, залізна діва – це лілія, груша і металеві ноти. Божечки, який він... Яка тут груша? Лілію я вже тепер люблю, але я ще коли не любила лілію, я вам вже теж сто разів про нього говорила, коли я ще не, люб... не любила лілію, ця лілія мені дуже підходила, бо вона дуже вичищена, вона така ем, вичесана, причесана, е, ідеальна, без індолу зайвого, без душності, мене не боліла від нього голова, просто такий дуже приємний, е, такий майже медовий, квітковий аромат. І грушу я не люблю і до зараз. Я люблю, ще мені більш-менш підходять груші, такі, коли вони в такому замісі, як типу в Black Opium, але груша, наприклад, від Монталь я її не переношу. Груша від Yves Rocher колись була, теж не люблю. Тут груша для мене смачна і лілія для мене дуже смачна. Тут мені підходить все.
Він такий яскравий, соковитий цей аромат, абсолютно такий, ну, звичайно, це унісекс, але він для мене такий і жіночний, дівочий, настрій в нього такий дівочий. І в мужчин теж буває <laughs> дівочий настрій, давайте не, не цей, може тут хто мішає розові бантики якісь вдіти. Коротше, але з другої сторони це все-таки залізна діва з тими металевими нотами, і Serge Lutens, він робить такі, ну, не дитячі аромати, але все-таки настрій в нього от для мене грайливий. Він такий фруктово-квітковий аромат. Прекрасний, обожнюю, буду зараз його носити. На літо він мені трошки задушний, а от осінь і весна – це просто супер от на таку погоду, як зараз. Ще одна прям весна у флаконі, але це весна, це аромат, який я буду носити весною, і може трошки в такий не дуже спекотне літо. Це, на жаль, знятість. Це Live in Love в Oscar de la Renta. В Oscar de la Renta вже багато що знятості, навіть ті такі класичні їхні аромати, крім класичного Oscar de la Renta, і тепер оті нові такі з кучеряшками, вони там е, є ще на офіційному сайті. Оті, що з квіточкою такою зверху, як в мене є трояндовий, їх вже познімали, на жаль, я звідти не встигла. Пудровий Oscar de la Renta, я забула, як він називається, там є пудровий. Gold дуже красивий. Коротше, там взагалі хороша оця лінійка, їх познімали. А це ще раніша знятість. Це аромат про гіацинт, про конвалії, про якісь ще білі квіти. Це аромат свіжий. Він дуже прозорий, він не акварельний, не розбавлений, але він все-таки такий прохолодний, водянистий, можливо, за рахунок гіацинта. Це один з найпрекрасніших квіткових ароматів, які в мене є. В нього такий ніжний шлейф, в нього гарні технічні характеристики, він тримається на мені. Ну, в крайньому разі, півдня, можна сказати точно, потім можна обновити. Але все одно він, він такий відчутний, але таким недовгим, але дуже приємним ніжним шлейфом, такою аурою тримається. І при тому він такий дуже свіжий, там, мабуть, цитрус або цитрусові квіти якісь є. Я, чесно, не пам'ятаю, що там в піраміді, в ньому є і зеленинка, але в основному це аромат про гіацинт і ще там щось. Гіацинт я як квітку дуже люблю, але тут він абсолютно не ретрить. Гіацинт має здатність інколи давати таку трошки ретро-пудру. Тут ні, тут все так кришталево. Кришталево, прохолодно, чудовий аромат, але при тому тут є, звичайно, солодинка. Я не пам'ятаю, чи там є ваніль в базі якась, але якщо тут солодинка є, тут швидше жасминова, ну, квіткова ця солодиночка. Дуже гарний, от прям просто квітковий, весняний, весняно-літній, скажімо так, аромат. Дуже його люблю, буду його носити зараз і буду його ще носити пізніше, бо потім я вже восени і взимку я до нього не лізу. Моя любов на всі часи – Alien туалетна вода. Ви знаєте, я парфумовану воду не можу носити, а туалетну воду я просто обожнюю. Це той самий жасмин, алієновський, мюглерівський, але тут цитруси і білі квіти. І вони, от наскільки мене придушує Alien е, парфумована вода, цей підрозбавлений. Я розумію, що він, можливо, не подобається тим, хто любить парфумовану воду, тому що там все-таки, ну, така глибина, він трошки інший, він такий практично, ну, Alien – це Alien, і там не промахнешся нічого е, такого, ніхто такого більше не робив в свій час. Ні, я ще від е, Я знов забула, як називається. Тет Лапіду, здається. Є аромат дуже схожий на Alien від Mugler, але він теж знятий. І цей цитрусовий набагато легший. Там є цитруси і білі квіти. От він такий підрозбавлений, той жасмин, якраз для мене ідеально. Оця грань перейдена, де я не можу, Alien звичайний, і дуже мені подобається Alien в туалетній воді. Його я можу носити будь-коли і влітку. Дуже база в нього шикарна. От я не знаю, я спочатку його наношу, я ніби відчуваю той самий ем, Alien, який і в парфумованій воді, але при тому він такий от на грані, ще трошечки мене придусить, але потім, коли він вже всідається, і він так гарно шлейфить, він такий гарний, такий ніжний, так, причому звучить, ну, скажімо, дорого. От звучить, пахне дорого, такий люкс, люксовий, красивий, прекрасний аромат. Обожнюю цю туалетну воду і буду носити її зараз в квітні. Ще один аромат, який я обожнюю, але чомусь дуже рідко ношу, забуваю, при тому, що буду шукати іриси в шафі і буду діставати все, що хочеш, крім нього. Він для мене такий е, еталонно-ірисовий аромат. Я би могла позбутися практично всіх своїх ірисових ароматів, які в мене є, залишити тільки цей один. Я думаю, що для багатьох він прям, ну, ікона ірису, це є Prada. Е, ірис тут. Ой, Боже, гарний. Це цитруси, там, здається, ладан заявлений, якого я не чую, хіба що, може, чуть-чуть якоїсь димності трошки е, дає. І дуже гарний такий тілесно, тілесно-пудровий ірис, але він не переходить грань оцієї косметичності, коли там його просто на ніч можна вдіти, в ньому нема абсолютно теж нічого ретро-пудрового. Він такий, навпаки, аромат чистоти, аромат доглянутості є від нього, але при тому немає відчуття, не пахне від тебе, що ти намазалась якимось жирним кремом на ніч. Тому що ірисові аромати і такі бувають. Це такий офісний варіант, він такий має відчуття трошки, от як Альонка казала, от нового паперу, от є в ньому щось таке. Він дуже гарний, дуже делікатний, дуже виважений. Оце для мене такий трошки old money аромат. Обожнюю його, я бережу, можна сказати, той флакон. Це подарунок від Альонки, Альонці теж від нашої спільної подруги їй вітання, привіт. Коротше, він мені дістався е, по наслідству, як кажуть. Обожнюю цей аромат, чомусь рідко дістаю, хоча носити його можу будь-коли. Він завжди пасує будь-куди. Це от одна з найуніверсальніших, так кажуть, робочих конячок, як я люблю говорити. Він завжди компліментарний, він такий якийсь, ну не знаю, люблю його дуже. Він такий от мені на всі випадки життя, причому будь-які випадки. Можна і на свято його вдіти. Просто ти будеш пахнути не урочисто, але при тому будеш пахнути красиво для всіх і для себе будеш теж відчувати завжди якусь таку впевненість. От аромат, який додає впевненості в собі. Не знаю, як вам ще щось пояснювати. Пробуйте, хто ще не пробував. Хто любить іриси, це, звичайно, обов'язково треба пробувати. Я його дуже люблю, але тільки, не тільки, не лише за рахунок ірисів, а ще й за оцю підложечку в ньому. Тут і цитруси є, і деревина є, і от якогось трошки ладану. Він такий ну, не, ну, непростий, якийсь гарно зроблений дуже. З цієї лінійки мені не всі аромати подобаються, але цей аромат прекрасний. Я би ще спробувала кедр з ірисом, там, здається, є. Але я його ще не пробувала. Це в мене просто ірис, Eau de Parfum. Да. Ой, тут ноти є. Неролі, кедр, ірис і мандарин. А, бензоїн. Тут не ладан, а бензоїн. Ну, бензоїна я не чую тут зовсім. Далі ми поговоримо з вами про аромат, який вже в люди треба носити акуратненько, але який я просто обожнюю. І зараз до такого добрячого тепла буде прям його час. І, в принципі, взимку його теж можна, будь-коли, будь-куди. Я знаю, що не кожен аромат цей потягне, але я просто в нього як закохалася на сліпих затестах, так я на ньому і помішалася, вибачте. Це Mancera Fig Extasy. То я не зносила стільки, це я, ми з подругою помінялися, я їй зробила великий від Леванта, вона мені подарувала від Зари Bluebells, якісь там, я забула. Коротше, ми з нею помінялися на від, від Левант на півфлакона. Fig Extasy. Це аромат про зелену фігу, про деревину, про шкіру, про смоли. Це не просто ір, е, ірисовий, у мене ще від попереднього глючить. Це не просто е, фіговий аромат. О Боже, я не... Ну, ой, магнітна книжечка, це можна робити безкінечно. Це не просто інжирний аромат. Я маю інжирний, просто інжирний аромат Філосікос, хоча він дуже прекрасний, гарний, але там от прям про інжир. А тут інжир з різними домішками. Тут багато шкіри, багато смоли, багато дерева. Мені здається, там теж якісь ладани заявлені. Він теж такий унісексовий. Правда, Діма каже, що я йому зламала ніс, він тепер не може взагалі ніякі фі... фі... інжирні фігові аромати носити після цього. Але я цей аромат дуже люблю. Він пахне добротно. При тому, що в нього гарний шлейф, ну, це Мансера. Хороша стійкість, з ним не треба переборщувати, з ним зробити два пшика, але я його, от в ньому є оця така зелена свіжість, яку я люблю. Оця зелена шкіра, можливо, теж якісь хвойності, чи кіпариси, чи ялівці, там не, не пам'ятаю. Тут є ще щось, крім інжира, зелене. Таке щось хвойне, таке е, приємне. Він, при тому, що він, дивлячись на його велику піраміду, але в ньому є оця така певна свіжість. І зараз на весну він звучить просто прекрасно. Він такий зелений. І тут я не відчуваю прям сильно фруктовості. Я знаю, що це про інжир аромат, але хоча на сліпих затестах я його визначила тут, і я взагалі добре розклала піраміду. От хто подивити, от подивитись на піраміду, він, в принципі, так і пахне. Тому що я тоді пам'ятаю, що я на сліпих затестах розклала його майже всього. Там, ну, не всього, але і шкіру я визначила, і якісь смоли, і ще щось, і інжир. От ви, як подивитесь на його піраміду, так ви будете і відчувати, в принципі, як він пахне. Дуже його люблю. Це прям моя любов. Давно його не носила. Ще коли наливала е, е, його Олі, і він, е, я так прибалділа, ну, по-перше, його неможливо налити, щоб не налити на себе. Він де попаде, там він і буде. Я зараз його понюхала, і я відчую, що мені ще потім в носі буде пахнути. І я таке отримала задоволення, що я його дістала, але от коли холодно, мені його не хочеться, бо він занадто такий зелений і, ну, має оцю таку свіжість. Зараз на весну супер. Ну і зелень, зелень, яку я давно теж не носила, це Віканто, Квінта Канто Енсіс. Ну і ви знаєте, це аромат про смородину, про зелень, про спів ельфів, про ліси, про поляни, про літо. Таке ще дуже-дуже зелене, коли ще трави не випалені, а такі яскраво зелені, соковиті, насичені, коли роз-, вже ще немає, напевно, тої чорної смородини на кущах, але є такі, знаєте, отакий ко-, аромат кольору ем, листя е, чорної смородини, такого насиченого, такого от прям соковитий він. Я його обожнюю. Він не всім підходить, він багато кого придушує, я знаю. Але я його дуже-дуже люблю. Там велика піраміда, там заявлені якісь какао, якийсь е, бузок там заявлений. Ну, для мене це от якась така дуже гарна суміш. Я не можу сказати, що його прям там сильно можу розкладати на ноти. Но він для мене дуже-дуже прекрасний. Плюс це один з найбільш ароматів, схожих на Фрею, знову ж від Oriflame. Я вам постійно про нього говорю. Ще є від Different Company, я забула, як називається, от він ще більше схожий на Фрею. Але цей знов мені цікавіший. Я ніби і не шукала чогось такого, щоб було прям копія Фрея. Але на ту тему мені аромат дуже сподобався. Хоча піраміди в них взагалі різні. Я, чесно кажучи, от пам'ятаю, чим пахне, але я тоді ж не дивилася у Фреї від Oriflame на ті піраміди. Я поняття не мала, ну, мені здається, в мене тоді ще навіть інтернету ніякого не було. Коли була Фрея від Oriflame, тоді тільки перші ті кнопочні мобільні телефони з'являлися. Я піраміди, ну, родичка мені привозила його, ну, десь, мабуть, через каталог, ну, я навіть і каталога ніколи в руках не тримала. Не пам'ятаю, там по піраміді я подивилася, щось мені здається, я по пам'яті більше щось відчувала отаке, що тут. Коротше, Енсіс я буду носити зараз з задоволенням, я його дуже обожнюю. Я сьогодні багато говорю, але мені хочеться говорити про парфуми. Я сподіваюся, вам не скучно, ви прийшли на парфумерний канал, і що ви маєте не слухати про парфуми? Я вам і розказую всякі свої історії. Буду його носити зараз і просто ним насолоджуватись. Я його не можу носити в таке душне вже спекотне літо, він вже мені заважкий. Але от зараз таку середню погоду, коли вже і сонце світить, але ще такі проход... ну, ще є повітря, ще є чим дихати, от і мені хочеться дихати ним і тим таким повітрям. Коли вже на вулиці в спеку нема чим дихати, то вже там взагалі тільки одні лимони йдуть і більше нічого. Ну і свято ж у нас одне з най... мені здається, воно вважається найбільшим святом, найбільше, ніж Різдво. Великодень вважається найбільшим святом, ні? Ну, коротше, ми знаємо, Великдень і Різдво – це найбільше свято е- християнське в році. І Минулого року я була в цьому ароматі і вирішила цього року не зраджувати своїм традиціям. Правда, <laughs> не знаю, чи він мене доживе до наступного Різдва, ой, Великодня, але з іншої сторони і я не знаю, чи доживу до Великодня. У нас такі часи, ви знаєте, планувати щось на рік вперед – це вже занадто. Я буду на велико, в Великодній день буду ходити в Сіель від Amouage. Це знятість, у мене тут невеличкий залишок. Це дуже прекрасні білі квіти, ніжні, водянисті, прозорі. Це от таке враження, що то не Amouage, ну, хоча стійкість і шлейф у нього гарний, але немає отої такої насиченості, і так, оцього занадто, занадто насиченого, насиченої концентрації, як в більшості амуажів для мене. Це дуже ніжний аромат. Ну, це Сіель. Це прям ніжність у флаконі, він трошки мильний. То альдегіди не зая... Знову магнітна кришка. Це ж антистрес. Спеціально, напевно, антистрес роблять. Це альдегіди не заявлені, але мені здається, вони тут є. Або щось інше дає тут мильність таку трошки, яку я відчуваю. Ну це він такий чистий, він такий прозорий, він такий ніжний. Просто обожнюю його, збираюся його носити. Ну, так як я його і так економлю. Але от на свято я вирішила, не тому, що на свято, а тому, що я минулого року його вдягала і думаю, того року теж, чого би не дістати? Чому ні? І, може, поношу ще його, ну, кудись в гості ж, напевно, на, на Великдень. Не знаю, чи на сам Великдень я поїду до мами, бо в них там проблема з транспортом добиратися в такі великодні дні. Але буду сама собі робити свято з цим прекрасним, чудовим ароматом, який я носила минулого року. І, і по тій, з тої ж причини я вирішила його дістати зараз, тим більше, що от зараз прямо йому час. І це був десятий аромат з моєї добірочки. Напишіть мені, що ви там зараз носите вже, чи попустило вас вже від того е, сніжного, від тої сніжної хандри, чи перейшли ви знову на свої квіточки, які я з таким задоволенням діставала в березні, щоб носити їх в квітні, а потім хабах, і все в снігу, і ти давай знов діставай свої боби тонка і всі якісь свої недоношені ванільки, недоношені в сенсі взимку недоношені. Все, бережіть себе, не забудьте мені підписати. Е, підписатись. Не забудьте мені підписатись. Також поставити мені вподобайку. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цямки-памки.